Всім привіт! Дякую, що зайшли до нас на канал. Сьогодні я хочу приготувати курку в тісті. Вона виходить дуже смачною. І перш ми приступимо для того, щоб приготувати маринад для курки. Я беру майонез, я не важила, я так, як то кажуть, на око. Далі беремо гірчицю, перець, паприку і приправу до м'яса. І додаємо сіль. Це все перемішуємо і будемо намазувати курку. З однієї сторони, з другої та всередині. Ну все, добре перемішали і будемо мазати. Курка в мене приблизно три з половиною кілограма. Обмазуємо і будемо запікати в тісті три години. Я запікала в тісті на двісті градусів. Нам треба замісити тісто. Нам потрібна буде вода, дріжджі, одне яйце, цукор, сіль, олія та борошно. Все додаємо, перемішуємо і замішуємо тісто, додаючи поступово борошно. Далі тісто я буду замішувати руками, бо вже вінчиком це робити неудобно. Ну все, замішали ми тісто, воно вийшло м'ягеньке, і ми дамо йому підійти тридцять хвилин. Тісто підійшло, виложу я його на поверхню і розкачую. Ну, розкачую не крепко тоненько і не крепко грубо. Приблизно ось так. Далі переложуємо курку і будемо защіпувати тісто. Защіпуємо добре, щоб воно не порвалося і не розійшлося, як буде випікатися курка. Ну і все, і будемо ставити в духовку на двісті градусів до трьох годин.
Пройшло три години, я достала курку, аромат на цілу хату. Вона получилася дуже смачною. Тут можна їсти тісто, воно настільки смачне, а куркою закушувати. Ну, хто любить тісто. Курочка получилася дуже-дуже сочною, м'ягенькою, ніжною, дуже-дуже смачною. Попробуйте так запекти курку. Вам сподобається. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нове відео. Я дякую всім за перегляд. І всім пока-пока!